До тебе можна іноді горнутись, в півзабутті вдихати аромат, сполохані удари серця чути від почуттів помножені стократ. До тебе можна іноді торкатись, невимушено до плеча, руки, гарячий спалах тіла відчувати і лагідність колючої щоки. На тебе можна без кінця дивитись, на вигин губ, очей ясну блакить, на аркуші паперу відтворити заплетену у сни щасливу мить. А вранці голос в тишині почути, натиснувши на посилання Рілс. Через хвилину вимкнути, збагнути, що я дивлюся крізь потоки сліз. До тебе можна в сторіс посилати у почуттях обмежені слова, а хочеться відкритись і сказати, що я люблю, що кругом голова до тебе, а від тебе, мов причастя, лиш кілька слів, дозований кришталь. Печать душі ламає тихе щастя, закутане в турбот тонку вуаль.